Є знижки представляють знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Порізав вени у Т Ц К. У Закарпатському терцентрі стався трагічний випадок. Молодий чоловік, за його словами, не витримав психологічного тиску і пішов на такий крок – порізав собі руку. У Т Ц К вже відреагували, ба більше, у мережі з'явилися ексклюзивні кадри, які встиг зафільмувати чоловік. Усі деталі кричущого інциденту розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На Закарпатті чоловік порізав вени під час візиту до Т Ц К, щоб уникнути мобілізації. За інформацією Закарпатського обласного Т Ц К, постраждалого чоловіка звуть Пилип Лунін. У дві тисячі сімнадцятому році його нібито визнали обмежено придатним та поставили на облік військовозобов'язаних. Тому він підлягає призову по мобілізації. Ба більше, у відомстві зазначили, що чоловік не приховував свого небажання служити та не надав військово-облікових документів.
Готовий на все, тільки б не захищати рідну країну. В соціальних мережах поширюється допис громадянина Пилипа Луніна, де він розповідає історію, як порізав руки в туалеті, тільки б не ставати на захист України. Громадянин навіть не приховує своє небажання служити українському народові. Повідомляємо, що даний громадянин під час уточнення його військово-облікових даних в Т Ц К та С П Закарпатської області не надавав військово-облікового документу та не приховував свого небажання служити.
У Т Ц К зазначили, що під час спілкування чоловік попросився до вбиральні, через деякий час його знайшли сидячим на підлозі з різаними ранами на руці. Військовослужбовці Т Ц К та С П миттєво наклали турнікет, надали медичну допомогу, викликали поліцію та карету швидкої допомоги. На даний момент громадянин перебуває в лікарні. Однак у чоловіка своя правда. Її він озвучив у своїх соціальних мережах та виклав фото з перебинтованою рукою. За словами чоловіка, його викрали прикордонники, а потім передали Т Ц К.
Меня похитили на отдыхе по границе. Пытались бить, угрожали, поломали некоторые вещи. По приезду составили протокол в духе «Ты хотел пересечь границу», хотя я был в семидесяти километров от границы под Яремче. По приезду в Д П С У попытались расколоть и выбить признание того, что не делал. Обшмонали тело и вещи. Но, не имея доказательств, решили сдать Т Ц К, хотя обещали вернуть в отель.
За словами Луніна, у Т Ц К в нього відібрали телефон та здійснювали психологічний тиск.
Т Ц К отобрали телефоны сразу, это все, что успел снять, когда ехал в машине. Зашел и выложил, после как зашел, связь оборвалась. Режим полета, телефон отобрали, ни войти, ни выйти. Давят психологически и морально, разными подходами. Обещают все время и поедешь в Киев на В Л К, не волнуйся, надо только это подписать. Сейчас дадим телефон, только сделай это. И потом все, везем на полигон. Иди тут на В Л К и так далее
Ребята, срочно, я просто верю в силу Инстаграма, меня похитили Т Ц К, везут в Хуст, а, на В Л К проверять С З Ч и сразу отправлять, если что, на полигон. У меня, я обмежено придатний, я не С З Ч, я не подписывал никаких контрактов, ничего. А, Пожалуйста, э, Я на, я, я на вас надеюсь. Очень сильно надеюсь.
Чоловік стверджує, що його тримали у підвалі, а деякі представники Т Ц К готові були показувати свою владу та силу за непокору. Ба більше, чоловіка навіть перевезли до іншого Т Ц К, щоб він не зміг передати своїм рідним, де саме перебуває.
Потом, когда я дал понять людям некоторым ГЕО Т Ц К и ко всему передал через тех, кто вышел, будучи студентами, что меня держат в подвале. Они выкупили, что сюда приедет юрист, сказали мне: едь с нами, телефон отдадим сразу, позвонишь маме и друзьям. И едешь точно в Киев. Когда сел в тачку и спросил, куда едем, агрессия. По приезду в другой Т Ц К телефон не дали, намекнули, что теперь мне никто не поможет, так как адрес не узнают. И ни в какой Киев я не еду, а прохожу В Л К и вперед, полигон и война. Ни норм, ни прав нигде там нет, просто животные для них. Причем в каждом ведомстве были люди, которые показывали свою власть и силу, и готовы были показать это физически за неповиновение.
Лунін стверджує, що пояснював представникам Т Ц К, що має всі необхідні документи, які засвідчують його стан здоров'я, але вони та військовий квиток знаходяться у Києві. Чоловік знову говорить про психологічний тиск з боку військкомів і пояснює, чому пішов саме на такий крок і порізав собі вени.
Объяснял и там, и там: ребят, мои документы по болезни в Киеве и документ бумажный. Приеду и сделаю это точно там, где меня не облапошить. То мне отказывали. Короче, в тот момент, когда я понял, что Т Ц К, как и Д П С У, меня похитила без протокола задержания, без оснований, скрыла мое местонахождение, обманывала меня, превышала полномочия и вообще забыла о правах и дало мне выбор без выбора, и не оставила выбора, давила на психику, используя разных людей, я понял, что меня уже не спасет никто, меня бы не нашли. Я пошел в туалет и вскрыл руку очень плотно. Сейчас я в больнице, а военная полиция выясняет детали. И они не сулят ничем хорошим тем, кто меня украл. Дальше отпишусь.
А от за інформацією Закарпатського обласного Т Ц К у дві тисячі сімнадцятому році Пилипа Луніна нібито визнали обмежено придатним та поставили на облік військовозобов'язаних, тому він підлягає призову по мобілізації.
Зазначаємо, що Пилип Лунін відповідно статті вісімнадцять та протоколу два частини один статті тридцять сім Закону України про військовий обов'язок та військову службу дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року Дніпровським районним Т Ц К та С П в місті Києві у зв'язку з визнанням за станом здоров'я непридатним до військової служби в мирний час та обмежено придатним у воєнний час, переданий з обліку призовників на військовий облік військовозобов'язаних. Відповідно підлягає призову по мобілізації.
Чоловік усі звинувачення відкидає і знову підкреслює, що на такий крок пішов від відчаю та через психологічний тиск з боку представників Т Ц К.
Посмотрите, что пишут, делают виновным в том, что так довели. Я ограниченно годен. В Киеве у меня все документы для В Л К и оригинальный военный билет. Это единственное место, где мне не скажут «годен, годен, годен». Там я смогу нормально обследоваться. Все, что написала Т Ц К города Хуст, это самооправдание, снятие с себя вины и обвинение меня непонятно в чем. Все думающие это понимают.
Чоловік запевняє, що нічого робити під примусом не збирається, а все, що написано на сторінці Закарпатського Т Ц К та С П, є неправдою.
Подивіться, що вони пишуть, ще й зрадника з мене роблять якогось. Я їм сказав, що пройду В Л К у Києві, де мене не обдурять, там всі документи. У мене є тяжка хвороба, і мене просто так не обдурять. Все, що написано від них, видумано. Все, що вони робили, це давили, запугували, відбирали та знущались з моєї психіки. І відбирали все, що можливо, та довели мене до такого стану. Вірити жодному написаному слову там не можна, я не буду під примусом нічого робити.
Пилип Лунін наразі перебуває у лікарні та побоюється, що його таки можуть знову кинути до Т Ц К. Про це він написав на своїй сторінці в Інстаграм.
Обещали уже отправить в Киев, общался с полицией. В больнице два-три дня. Боюсь, что могут опять кинуть Т Ц К. Поэтому, чтобы вы знали, я в Хустском военкомате был в первом, второй Межгорский, в больнице тут я в Межгорской. Погранцы отвозили на деловое возле границы. Если опять пропаду, знайте, меня пытаются опять кинуть, но многие из вас мне предложили помощь, я обратился. И связался с некоторыми серьезными людьми и правоохранителями. Плюс ко всему скандал уже есть, причем большой. И я хочу перестраховаться и оставить это здесь. И еще я ничего не подписывал здесь в Т Ц К. Меня должен забрать юрист.
Нагадаю, що згідно з чинним законодавством, усі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які до цього мали статус обмежено придатний, тепер повинні знову пройти В Л К. Це необхідно зробити до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Медкомісія повинна буде надати тільки два висновки – придатний або непридатний, але сама придатність ділитиметься на категорії.
четвертого травня вступили у дію норми, які змінюють положення про військову лікарську експертизу у Збройних силах України відповідно до наказу міністра оборони України номер чотириста два. Скасовується статус обмежено придатний, залишається лише придатний та непридатний. Водночас встановлюється обмеження щодо особливостей проходження служби відповідно до стану здоров'я, а саме придатні повністю. Придатні до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К та С П, В Н З, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони.
Також військовозобов'язаних можуть визначити придатними ще за кількома критеріями. Придатний за окремими спеціальностями, наприклад, сюди належать кандидати на вступ до вищих військових навчальних закладів, та придатний для виконання специфічних завдань. Непридатними військовозобов'язаних також можуть визнати, однак з певними уточненнями.
Непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку, тимчасово непридатні, які потребують лікування, та непридатні до військової служби з переоглядом через шість місяців. І якщо раніше військовим медикам не було на що спиратися у визначенні придатності чи непридатності людини до служби, то наразі Міноборони оприлюднило список захворювань, з якими можуть мобілізувати. Відповідний наказ Міноборони України від двадцять сьомого квітня опублікований на сайті Верховної Ради. У додатку із хворобами, станами та фізичними вадами, що визначають ступінь придатності до військової служби чи служби у військовому резерві, йдеться, що громадяни можуть поділятися на кілька категорій. Відповідно до цих категорій військовозобов'язані або підуть на фронт, або будуть служити у тилу. Однак все у рамках закона та об'єктивно, запевняють у Департаменті охорони здоров'я Міністерства оборони України.
Важливо, фактично скасовано індивідуальну оцінку придатності. Тепер члени В Л К не зможуть приймати рішення на власний розсуд та будуть керуватися лише чіткими нормами. Це дозволить унеможливити корупційні прояви. Ступінь придатності до військової служби встановлюється В Л К відповідно до розкладу хвороб, пояснення до розкладу хвороб та таблиці додаткових вимог до стану здоров'я, додатки один три, положення про В Л Е в З С У.
Додам, що людина не має приходити до В Л К за власною ініціативою. Направлення на В Л К має надати відповідний орган чи особа.
Для військовозобов'язаного Т Ц К та С П, для військовослужбовця командир частини або заклад охорони здоров'я, в якому військовослужбовець проходить лікування або реабілітацію, Т Ц К та С П, в якому він стоїть на обліку під час своєї відпустки.
А що ви думаєте про випадок із молодим чоловіком, який порізав собі вени у Т Ц К? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.